Українська народна казка Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема. От, бабусю, піди в хижину та назмітай у засіку борошенця. То й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене зайчику лапанчику, я тої пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я і зборошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику братку, я тобі пісеньку заспіваю. Ану заспівай. Я по засі кометений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я й зборош на спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, лисичко, сестричко, я тої пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку кометиний, я й зборош наспечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну, і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай, бо ще раз. Та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я позасі кометений. А лисичка гам його та й з'їла.